Де Віталій? Салют, банда! Їдемо на рибалочку, будемо пробувати окуня ловити. А якщо нічого не буде, то якусь другу рибку шукати. Да?
Так, так.
Так що новий день, нова рибалочка. Будемо пробувати окуня, банда, на такі перчики саморобні. Зараз змістимося трошки. Оп, на м'ясо. Коротше, щоб не забув, то на відео скажу, що перші нижні два, верхні два крючка окунь, потім сайда, потім опять окунь два крючка і три нижні. Знову сайд. Будемо пробувати. Все, банда, перший закид. двісті десять метрів. Поїхали. Ну, поїхали. От так у нас ехолотик. двісті одинадцять майже метрів. Все, далі. Коротше, у нас перші покльовочки. Віталік пробує витягувати. двісті дванадцять метрів глибина. Несе до трьохсот. Ну, подивимося. Ми поки з Андрюхою ще очікуємо, да?
Ага.
Так. Народ, у нас є один окунець. Красава, перший за сьогодні. О, це чий шнур, кусок пливе.
Чистило.
Давай, п'ять.
Кусок шнура. Вітаю, перший окунь.
Фу.
Не знаю.
Сзади сюда ось?
А?
Сюда, сюда? Гулять сюда.
Ага.
Сюда, сюда, сюда.
Так що, все, буде рибалочка. Збираємо рибу <laughs> поверху. Наче окунь червоний плаває, навірно, Віталіка зійшов і просто сплив. Да, окунь червоний. І вода.
Свіжий, да.
Опа, живий, бач?
А, я кажу, що це, мабуть, той, що зійшов.
<laughs> Віталіка зійшов <laughs> і сплив. О, клас, то рибалка.
Пузир зверху, да, це той, що зійшов.
<laughs> Уху! Ага. Віталік пішов в азарт. Щось відчувається?
Включаюсь, да.
О, буде рибка, зараз Віталік ящик наб'є. Віталік ящик зараз наб'є у кінці. І поїдемо палтуса з зубатого ловити. Щось там є, да? Окунець. Поздравляю, мужчина. Ще раз.
Ага.
Ого.
У вас три штучки вже є.
Я ще парочка впливе.
<laughs> По привичці вже, по традиції, да? Фу, клас.
Я десь там.
Є покльовочка була на сто шістдесят, да?
Да. Ну, на катушці сто шістдесят.
О, зараз ми будемо вище підніматися. Була в дядька Андрія покльовочка. Зараз перевіримо, чи є рибка, чи нема. І будемо далі пробувати, да?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят вісім метрів глибина загальна. Побачимо. На підході вісім метрів, Андрюх. Лишилось. Я побачу, є там рибка чи нема. Щось є, окунець. Є, є.
Є.
Хорош. Покажіть нам окуня. О, ой, який здивований він. <laughs> Все, вас теж поздравляю з першим на сьогодні.
З почином.
Клас.
Дякуємо.
Ловимо окунців. Ідуть такі дуже рідкі покльовочки, потички наче. В Андрухи, в мене, ну непонятно, є рибка, нема. Бо глибина сто дев'яносто вісім метрів. Ми десь на сто сімдесят опустили. І все рівно так чітко не буде чутно, що там риба сидить. Пробуємо. Покльовочка була. Є наче салака. Ідуть покльовочки, всіх практично. Ну, не ясно, чи є риба на гачку, чи нема. А вимотувати не хочеться в холосту. сто вісімдесят метрів. Так що трошки опустимо.
Глибина сто вісімдесят один і несе ще на міляк більше.
На міляк на сто метрів.
Да, на сто метрів на отміль. Починаємо вимотку, побачимо, є у нас там щось чи нема. По відчуттях не ясно. Вже на підході. О, є у нас окунець сидить. Ну, я вам скажу, що сто вісімдесят метрів мотать так собі задоволення вручну. Що, хто ловить окуня, то купуйте електрокатушки. Фух. Перший на сьогодні. А, клас. Ух. Фух. Таке банда окушарики клюють. Це у нас п'ять штучок. Один навіть з такою точкою, якоюсь крапкою червоною. Не знаю, болячка якась. А може просто красивий. <laughs>
Ого.
Кажу, точка червона на окуні, кажу, болячка може якась, а може просто красивий.
А.
О. Ну, природа точно тут гарна. Незвично.
Показує.
До речі, народ не знає, чи в всіх ехолотах є така штука на човнах. Но знайшли ми тільки що <laughs> на шостий день чи на п'ятий таку штуку. Можна повністю дивитися.
Рельєф.
Рельєф дна відкривати.
Це тут
От, от ми тут ловили окуня на ямці. Да. І нас тянуло на сто п'ятдесят шість. От, класна штука. От по цій ложбинці у нас окунь покльовував. Будемо ще заход один робити. Зараз зробимо ще один заходик. І, можливо, поїдемо якусь іншу рибку пошукаємо. Красота.
Тут
Де скелю дивишся, не дивишся. Там далі сніги лежать. А ближче Андрій сидить, Віталік сидить. <laughs> І я собственною персоною. Все, банда, ловим. Пан Віталій що тянув. І підсіла риба по дорозі.
А, є.
Є, да? Це хорошо.
Інтересно, що за риба.
Андрюх, візьми багорчик. Біля тебе багор?
Пару кіл може.
Ну от, це ж добре. А, тут багор, тут. Ну там ще й окунь може бути, не забувай.
Може, бо щось там теж
Бо були покльовочки.
було.
Що? Буде рибка на підході, то, друзі, вам зніму, покажу.
Да, молоко, це з неї пузирі.
А, не.
А що за риба? Може хек? Ані сайда підсіла, прикинь на пумбу. Офігеть. О, і відпала. Все, поздравляю, сайдочку. О, клас.
Так, я дуже.
Ну все, друзі, назад на ямку. Ще зробимо один заходик. Попробуємо окунця ще зловити, а тоді вже побачимо. Віталій Миколайович, напевно, рибу тяне. Ти виматуєшся?
Ні.
Дядько Андрій. Наш палк. сто вісімдесят два. Ну, вже, напевно, будемо виматуватися скоро.
Да.
Подивимося ще, що Віталік. І все. Віталіка.
Є ще?
Ух, на підході. Оп. О, хорош.
О, це бій.
Хорош. Поздравляю.
Ага.
Фух, є.
Опять на зелену. Опять на зелену, друзі.
Коротше, народ, не знаю. Будемо ще ловити чи ні. Фух, шість окунців у нас є. Віталік сьогодні чотири зловив. Це останній. На такому окуню. Будемо нашу love story, не знаю, закінчувати, не закінчувати. Да, Андрюх?
Да, я собі.
Поїдемо шукати другу рибку. Фу, по техніці лову ще не розібралися поки що. Але, як сказав власник бази, знаходите глибину двісті-двісті п'ятдесят метрів і починаєте від ста тридцяти пробивати весь шар. Постояли дві хвилинки, опустили. Яка ваша снасть довжиною там п'ять-десять метрів, опустили, ще постояли. Ми поки що учимося. Сьогодні трошки гірший день, ніж попередній. О, але дещо зловили. Так що все, всім вдалих рибалок, гарного настрою. Пока.